Тут та увесь львівський футбол пішов у віці 30. У воротах Віктор Ткаченко віддає передачу вперед. Удар головою. Хомін! Потрібно забивати. Голу немає! Чорні, Гірдовоїн. Активна гра зараз від 13 номера команди Planit. Удар оформив дубль. Зараз передача не проходить в цьому епізоді. Чудово зіграв Кутовенко. Цей матч коментував мій товариш Володимир Дидик. Летить Ткаченко на Крушельницького. Той проти Куріного. Дуже легко втік від суперника. Удар над воротами. У цьому епізоді. Є можливість передачі. Вона пройшла на либу. Удар без фолу. Атакує лівим флангом. Крушельницький. Вихід навіть немає взяття воріт. Отримав вказівку від Володимира Лаби. Удар по центру воріт Хомін. На Юрія Грицьківа. Знову Дмитро Довженко. Шевчук. Передача Грицьків. Удар. Гол! 1-0! SoftServe A2 повів рахунку. Бачили ви тільки но емоції Володимира Лаби. Микола Марчук. Грицький може виконати удар з цієї позиції. Правда, не наважився одразу бити поворотом. Вистрілить Довженко, який сейв від Олега. Повертаємось на останніх 20 хвилин четвертого поєдинку Мана Гавришківа. Ще один пас на Крушельницького, той б'є з носка Хомін. Перекривав ближній кут. Удар! Гол! 1-1 Колмиков! Фантастична атака Колмикова після передачі Єрдовоїна. У нас все з чистого листа. Досягає адресата. Активно рухається вперед Олексій Єжелей. Удар з гострого. Може прострілити на Марчука. Вільна позиція, удару немає. Шевчук. Гол! 2-1! Тут же тайм-аут повинні взяти гравці Планіту. Є можливість виконати передачу. Кутовенко віддає передачу. Стійка! Перепелиця. Удар по пустим воротам. В епізоді на Довженка. Тут є Жилий. Дуже невдало удар, стійка. Ці оплески зараз також будуть адресовані йому. І з великим нетерпінням чекаємо на п'ятницю. Хочемо знову у прямому ефірі поспостерігати за матчами.